Всім привіт, ви на каналі duocap. Сьогодні ми продовжуємо грати Hearts of Iron, мод на холодну війну. Минулій серії ми почали війну проти СРСР, і у нас, в принципі, успішно йде відвоювання наших національних територій. Чехословацький фронт ми стримуємо спокійно, у нас досить достатньо сил, 70 наших дивізій. У СССР вже втрати... де вона? Майже мільйон бійців, в той час як ми втратили лише 60 тисяч. Приблизно до кінця Польщі ми маємо дійти без проблем, а там далі вже почнуться у нас проблеми з постачаннями, спорядженням і так далі. Ну що ж, приємного вам перегляду, не забувайте поставити лайк, коментар і підписатися на канал для того, щоб підтримати його в розвитку, а ми починаємо. І так, нашим першочерговим планом буде відвести ворожу авіацію від наших національних територій. Тому що зараз відбувається досить таки сильне бомбардування наших територій. Ми використовуємо сучасну авіацію, ПВО, але бомбардувальників занадто багато. Тому, по нашому плану, ми маємо дійти хоча б до кордону з Румунією, тоді вони перестануть бомбардувати нашу національну територію. Ну що ж, давайте почекаємо, поки наші війська підготують цей план для того, щоб отримати бонус для нападу на них. Ворог безуспішно намагається прорвати нашу лінію оборони, навіть з урахуванням його переваги в повітрі, ми все одно стримуємо його на його кордонах, скажімо так, польських. І так, наші плани по атаці підготовлені на 100%, тому віддаємо наказ про атаку. Контратаку, точніше, тому що після цього ворог дуже сильно виснажений, а ми ще отримаємо бонус з атаки за план. І ви бачите картину, те, що ми перемагаємо. Ми змогли пробити чехословацькі укріплення, зроблені після Другої світової, тому, закривши Чехословакію, ми зможемо далі просуватися досить таки легко і равномірно. Ось так ви можете побачити кордони, <laughs> як вони виглядають, як наші сучасні німецькі дивізії атакують. Ну, як вам сказати, у нас є, наприклад, от бачите, як виглядає сучасна німецька дивізія? Вона облаштована, споряджена автоматами. В той час, як наші застарілі дивізії використовують гвинтівки М1 Garand з американських складів. Чесно, я не був готовий до такої сильної висадки, тому викидуємо наш резерв 5 піхотних дивізій, приєднуємо їх до нашої армії для того, щоб закривати наші, так скажімо, порти. Тому давайте їх швиденько відправимо на передову для того, щоб вони прикрили наш фланг, тому що Радянський Союз досить таки сильно висадився нам в тил. Давайте, давайте, хлопці, швидше переміщуємось, швидше. У нас війська в оточення скоро попадуть з такими темпами. Так, зупинити атаку. Зупинити атаку, очікуйте прикриття нашого флангу. Загроза всьому нападу. І так, наша найкраща танкова дивізія встигла зайти на позицію і перекрити наступ Радянського Союзу. Вони використовують аеропорт в Страуслунді для того, щоб проводити атаки на наші війська. Частина наших військ потрапила в оточення. Під Шаузеном. Нашу лінію розірвали. Ух, треба швидше, швидше переводити війська. Де там та піхота? Нам перекривають лінію постачання. Вони перехопили аеропорт під Франкфуртом. Це дуже погано. Давайте відправимо підкріплення для того, щоб вибити їх звідти. Давай, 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 піхотна дивізія.
Треба рятувати наших з оточення. Ні, залишайся тут, залишайся тут. Атакуй цю позицію. На жаль, ми не встигли підійти в Шейджен, і радянські війська вибили наші дивізії, але вони билися до останнього. Німеччина буде пам'ятати їх героїчний вчинок проти Радянського Союзу. А на даний момент ми закриваємо північну висадку ворожих сил і готуємо нові дивізії для того, щоб відправити їх на фронт, для того, щоб замінити. Ще одна висадка від Радянського Союзу, смертники, які відправляються на німецьку територію, щоб померти від наших дивізій. Ого, досить така сильна висадка, треба відправляти підкріплення. Давайте переведемо частину дивізії Скеліну, щоб підтримати наш фронт. Треба втримати порт для того, щоб в них не було постачання. Атака була успішно відбита, і вони не отримали підкріплення ні ніякого постачання. Вони були кинуті своєю країною на смерть. Героїчна 22-га німецька піхотна дивізія зайшла на фланги ворога і зайшла в тил супротивника, перекриваючи лінії постачання, а також захоплюючи другі столиці. Другу столицю Чехословакії і першу Австрії, комуністична Австрія, бо є ще звичайна нормальна. Австрія капітулювала, поставивши під загрозу радянські війська на її території. В'єна під нашим контролем. 22-га дивізія заходить на пост на захист В'єни. Але в них є ще невеличкий коридор для того, щоб перейти і відступити в Будапешт. І так, Чехословакія капітулювала, нам треба виставити наші війська по новій лінії. Насправді на фронт треба направити хоча б 10 нових дивізій для того, щоб зрівнятися з силами Радянського Союзу. Хоча ми, в принципі, пошатнули баланс і зрівняли кількість дивізій Радянського Союзу з урахуванням знищених, у них вже 2 мільйони втратами. Тому у нас тільки 400 тисяч, у нас 80 дивізій, у них приблизно 120, ну там 115. І з кожним днем це число зрівнюється. О, можемо ще мінус 2 зробити їм дивізії. Як це вони тут висадку зробили? Такий тут перешийок, я думав, туди навіть висадитись не можна. Давайте, добивайте їх. Що ж, наша авіація витримала, і наша економіка теж. Було знищено десь приблизно 4 тисячі бомбардувальників супротивника. Його перевага з кожним днем зменшується і зменшується. Давайте переведемо до додаткові сили на центральну нашу провінцію для того, щоб збивати ще більше там літаків ворожих. Бо вони зараз, наприклад, з Чехословакії можуть пролетіти напрямік туди, в обхід нашої берлінської сторони. Четверта панцергренадерна дивізія своїм героїзмом і швидкістю захопили Варшаву. Вони дали змогу прорвати лінію оборони супротивника і розірвати їх лінії постачання. Бомбардування наших територій національних закінчилося, тому ми можемо переводити авіацію на підтримку наших військ на передовій. Ось і Польща капітулювала від нашої непереможної сили, яка рухається прямо на Москву.
Що ж, у нас великі проблеми з постачанням, нам треба виставити кордони з Радянським Союзом, переформувати нашу авіацію на передові частини, прикрити їх і трохи постояти, відновити сили. Ну, хоча б з пару місяців, щоб заповнити склади. Будемо, мабуть, брати кредит в Америки на покупку якогось дешевого спорядження для того, щоб дати дивізіям змогу поповнитись. І так, в наші втрати 500 тисяч людей у Радянського Союзу і його Союзу, в принципі, а з його маріонетками 4 мільйони втрат. Я рахую, що ми поки що перемагаємо. Так, давайте подивимося, що там у нас проблеми з авіацією. Ну, в принципі, ми перебили досить таку значну кількість авіації, перебили його союзників основних на цьому фронті, і кількість авіації в нього має залишитись мінімум. Плюс після захоплення Польщі ми там отримали трохи спорядження. Ну, як ви бачите, у нас мінуси великі. По всім фронтам у нас тільки залишаються там легкі танки для розвідки, машини для постачання. Що там у нас ще є? У нас основні бойові танки 4000 на складах валяються. Причому не самих найгірших насправді. Плюс ми позахоплювали дуже багато з фронту. Ви бачите Т-34, 54, 44, Т-34, 85. В основному, я так розумію, це було захоплено з Східної Германії, контролюємої Радянським Союзом. М26 Першинг і М47 Паттон — це все було захоплено в Америці. Наші дві дивізії попали в оточення після капітуляції Польщі, і ворог зміг все ж таки стабілізувати свою ситуацію і вивести частину військ через Калінінград. Наша задача на даний момент вивести ці дві дивізії з оточення і відновити свої сили. Ось і прийшов час нового наступу на Радянський Союз, і в деяких місцях ми пробиваємося, в деяких не дуже. Зосереджена радянська авіація все-таки робить нам супротив, але бачите, наших літаків менше у два рази, навіть трохи менше, чим, ну десь там навіть 2,2 менше у рази. І вона все одно виносить ворожу авіацію, але ви бачите, на 500 знищених ворожих літаків у нас є 200 наших знищених. І, в принципі, все би нічого, але промисловість Радянського Союзу дозволяє йому відновлювати цей запас. І в нього він з самого початку був більше, тому поки ми програємо битву. Тобто ми зараз втримуємо 50% повітряного простору, але це недовго, це ненадовго. Тому треба виносити його якомога далі, поки в нас є перевага. Що ж, ситуація на фронті досить таки важка, тому прийнято було рішення найняти 10 групувань найманців команди, які будуть точечно наносити удари супротивнику. Ось і прибули до нас 4 дивізії командас. Давайте одразу відправимо їх на фронт.
Вони спробують пробитися до Калінінграду. Дивіться, тут у них в аеропортах скопичена досить така велика кількість літаків, особливо в Калінінградському на 1000. Захопивши ці три аеропорти, ми відтіснимо їх до, скажімо так, дальніх. Будемо сподіватися, що це зменшить навантаження на нашу лінію постачання, тому що вони бомбардують наші, скажімо так, траки, які довозять до наших бійців боєприпаси. Командос непогано себе показали, зараз вони пробиваються під Калінінградом і забирають в позиції в Радянського Союзу. Ми змогли нейтралізувати аеропорт на 1000 літаків ворожої авіації в Калінінградській області. Вони зараз перерозподіляться на інші аеропорти, але все ж таки час, поки вони будуть перебазовуватись і переформовуватись, дасть нам трохи перерви на пару днів. В оточення потрапили три радянські дивізії: 12-та гвардійська Суворовська дивізія танків, 95-та гвардійська стрілкова дивізія та 31-та гвардійська механізована дивізія потрапили в оточення бравими німецькими солдатами. Тож наші і ворожі війська дуже сильно виснажені. Ми знаходимося зараз під Мінськом, під Львовом, ми намагаємося пробити, але ворожа авіація нас перебиває. Нестача спорядження не дає нам змогу продовжувати атаки. Ворог прорвався в невеличкому перешийку під В'єною, тому ми переводимо частину військ на те, щоб закрити цю проблему. Також ми запросили в американців постачання нам спорядження, а саме гвинтівки, протиповітряна оборона, протитанкова оборона, також трохи механізованої техніки. І все це має прибути у нас 10 вересня. Стоп, 10 вересня? А що, в нас немає шляху? Та ну, в принципі, є, має бути шлях. А, вже доставлено було 8%, 9% додаткового спорядження піхотного і 9% від гвинтівок. Давайте подивимося, що у нас там по мінусу. Ой, важко сказати насправді. Мінус величезний. Я хочу ще закупити на ринку, але, як ви бачите, на ринку у нас ще 145 днів треба чекати. І так, ворожі сили в Чехословакії зараз під загрозою оточення. Як ми бачимо, вже декілька дивізій попали в нього. Зараз прикриємо Вену і все, не буде в них ніякого постачання, ми зможемо легше їх розбити. А приблизно тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 ворожих дивізій. В загальному обсязі ми втратили вже мільйон, вони втратили 4,5 мільйони. А 13 там, чи 14 дивізій, в принципі, тільки збільшить нашу кількісну перевагу. Одна героїчна дивізія прорвалася через ворожі лінії. І зараз, з відсутністю нормального постачання, намагається прорватися до Москви. Ви бачите, вона вже на півдорозі туди. І поки у них нема чим закривати нас. І так, 7-ма панцерна дивізія, панцергренадерна дивізія, Воштваше, Відправилась напряму вже до Москви. Чи зупинить її хтось? Чи хтось прийде зупинити цю ветеранську дивізію, яка пройшла мільйони боїв за незалежність нашої держави? Це ми вже побачимо в наступній серії. Ви можете побачити зараз, як виглядає фронт. Ми закрили оточення в Чехословакії, починаємо прориватися далі по Україні. І зараз наші війська знаходяться під Москвою. Чи витримаємо ми ті позиції, чи зможемо протистояти партизанським військам, чи зможе нас ворожа авіація перебити, чи ми все ж таки встигнемо до повного винищення нашого спорядження і людського резерву, скажімо так, програти їхній авіації. Що ж, дякую всім за перегляд, побачимось в наступних серіях. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати для того, щоб підтримати канал у розвитку. Також не забувайте ставити колокольчики, алгоритми це теж бачать. І не забувайте розповідати про канал своїм друзям, щоб вони теж підписалися, і в нас покращувався український контент на Ютубі, і YouTube бачив, що український контент потрібен людям. Що ж, всім дякую ще раз за перегляд, мирного вам неба і побачимось в наступних серіях.